Всім привітики! Недавно я замовила графічний планшет, і сьогодні буде такий unpacking. Ми будемо дивитися, що ж це таке графічний планшет, як взагалі працювати в діджиталі, бо я не вмію. Ну, верніше, я раніше працювала, але не на графічному планшеті, тому давайте приготуємось до цього і всім приємного перегляду. Так, я почала розпаковувати посилочку, а поки я його ще не відкрила, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться на мій канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую! На коробочці зображений родич Чопера, тобто олень. Марка цього планшету Huion h640p. Насправді ця покупочка була дуже спонтанною, що не дуже схоже на мене, бо я люблю обдумувати довго, що я маю купити, за скільки. А тут я якось зайшла в TikTok, мені попалося відео про нього, я така: о, давай замовлю. І так, зараз буде самий хвилюючий момент. Та-дам! Планшет. В коробочці на самому верху зразу лежить сам планшет в такому пакетику. Зараз ми його не будемо дивитися, зараз подивимося, що знаходиться ще в коробочці. Так, далі там є стілус, він дуже легесенький. Я думала, він буде такий тяжкуватий, але він насправді дуже легкий, що є дуже дивним для мене, ну добре, хай буде. Там на ньому ще є дві кнопочки, на які можна нажимати. Далі в нас іде така підставка для самого планшета, боже, <laughs> для стілуса. Ще всередині є запасні стержні для самого стілуса, правда, я їх ще не міняла. Я не знаю, навіщо вони, але хай будуть. Так, далі в нас тут є інструкція, яку, зрозуміло, ніхто не буде читати, але хай буде, чому б і ні. Потім в нас є такий провод, який потрібно підключати до планшета і до комп'ютера. І є ще така штучка, яка може підключати до телефона, тобто якийсь переходник, так називається, напевно, я не знаю. Вот, це все, що є в коробочці. Далі дивимося самий планшет. Тут такий у нас стілус, його отак можна ставити на підставку. І можна ще по-іншому, тільки я чомусь не показала, не встигла зняти. Тут, от, кстати, намальовано, як виймати стержень, тільки я не наважилась його вийняти. Мені було страшно, що я його зламаю, так що не треба робити таких ризикових рухів. Все, в мене щось тут руки тряслися, я навіть не знаю чого. Просто дуже хвилювалася.
Бо це все ж таки мій перший планшет, як-не-як, тому да.
В нього є 6 таких кнопочок, які за щось відповідають. Поки що я не знаю за що.
Але зараз будемо розбиратися. Я його вже підключила, правда, не встигла засняти, як це роблю, тому що я забула. По-перше, по-друге, в мене сів телефон, а по-третє, в мене не було пам'яті, так що вибачайте. Я вже зрозуміла, як працюють ці кнопки. І так, перша, вона відповідає за те, щоб зберігати файл. Тобто, коли я щось малюю, я нажимаю на неї, і там зразу можна зберегти. Друга відповідає за збільшення кісточки, третя за зменшення. Четверта відповідає за збільшення холста, а п'ята за зменшення, а з шостої я взагалі не розібралась і не знаю, що там. Треба буде пізніше розібратися. Тут мій молодший братик вже забрав і вже там розібрався все, що куди треба, тому я вже просто сиділа і знімала, як він малює. Вот такий в нього шедевр вийшов, а такий вийшов в мене. Це мій перший малюночок в діджиталі, а ще я зробила шапочку для Ютуба. Друзі, дякую всім за перегляд, за те, що подивилися. Всіх люблю, обіймаю, до побачення!